Роблю макіяж, але ця маска вирішує, який продукт я буду наносити та скільки натисків. Подивимось перший продукт. Тоналка? Ого, а скільки? десять натисків? Ви ж знаєте, що цього тону мені вистачає одного натиску. А, капець. Ну, в принципі, лягає добре. Бронзер. А ну скільки? десять! Ні, ну це точно якесь знущання. Більш-менш. Наступний продукт. Туш. Вісім натисків. Огонь. Раз, два, п'ять, шість, сім, вісім. З моїм успіхом зараз будуть тіні. Ні, помада. Окей. А скільки? Три. Раз, два, три. Наступний продукт. Рум'яна. П'ять. Нормально. Раз, два, п'ять. Хм. Ну і буде останній продукт. Знову рум'яна. <laughs> Вісім. Ну, як тіні ще використаю. Окей. Два, сім, вісім. Все. Ну окей, походу макіяж готов. В принципі, це виглядає не так і погано. Просто ніби я хочу спати або хвора. Ну, але в будь-якому випадку маска цікава.